Гасло рятувальників – запобігти, врятувати, допомогти. Для того, щоб не рятувати і не допомагати, рятувальники всі зусилля направляють на запобігання виникнення надзвичайних ситуацій або пожеж. Сьогодні до пожежно-рятувальної частини двадцять міста Ізмаїл завітали внутрішньо переміщені особи, яких ми ознайомили з основними причинами виникнення пожеж. Та практично ми показали і разом з дітьми загасили такі пожежі, як пожежу, яку гасять піском, водою, вогнегасником, а також щільною тканиною. Також діти мали змогу подати воду з пожежного ствола та відчути себе справжніми рятувальниками. Діти були в захваті від оснащення пожежно-рятувального транспорту. Вони могли посидіти у пожежній машині та відчути себе справжніми вогнеборцями, які прямують до місця пожежі. Рятувальники і надалі будуть проводити такі профілактично-превентивні заходи, аби охопити якомога більше дітей і навчити їх правилам, які рятують життя.
Якщо у вас пожежа виникла в будинку, за яким номером ви будете телефонувати? Три, чотири. Один, нуль, один. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, один, нуль, один – це хто? Гучніше! Не чую! Молодці!
Сьогодні я завітала до пожежно-рятувальної частини. Мені дуже сподобалося, як ми тушили вогнегасником вогонь. Нам показали, як тушити вогонь водою, піском, тканиною. Та ми заходили в пожежно-рятувальну машину і зробили там фото.
Мені дуже сподобалося, як ми тушили вогонь піском, водою, тканиною та ще вогнегасником. І мені дуже подобалося сидіти у рятувальній машині та фотографуватися з подружкою та моєю сестрою. Нам розповідали багато цікавого, усе це показували, і мені так усе сподобалося. Це було дуже цікаво.